Проведемо огляд і тестування захищеного по стандарту Military STD 810H телефону Blackview модель BL7000. Поговоримо про його фішки та особливості, а також порівняємо його з моделлю BL8200. Відкладемо його в сторону. В комплекті разом з телефоном ми маємо зарядний пристрій потужністю до 45 Вт. Зарядний пристрій, до речі, точнісінько такий, як йшов до моделі BL8200. Кабель для заряджання Type-C Type-C, компактна інструкція користувача і ось такий ремінець для переноски або зручної фіксації телефону на руці. Телефон має доволі великий дисплей діагональю 6,78 дюймів, що майже 7, що майже планшет, 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 постійної, великий акумулятор ємністю 7500 мА, фронтальна камера на 32 мегапікселі, основна на 50 і додаткова на 20. Восьмиядерний процесор також має NFC. До фішок даного телефону можемо віднести його камеру на 50 мегапікселів від Samsung, камеру нічного бачення, великий дисплей діагональю 6,78 дюйма і частотою 120 Гц. Також даний телефон може працювати в якості павербанку і від нього можна заряджати інші девайси, наприклад, інші телефони або навушники, або смарт-годинники, або будь-що, що вам буде потрібно зарядити. З правої сторони маємо кнопки регулювання гучності, кнопка увімкнення, і вона має сканер відбитків пальців. Це працює, я вам хочу сказати, дуже швидко. З лівої сторони маємо лоток для розміщення в ньому двох сім-карт або сім-картки і картки пам'яті об'ємом до 2 ТБ. І додаткова кнопка, яку можна налаштувати під свої потреби, наприклад, запустити камеру або вімкнути ліхтарик. Дана модель має два динаміки, один знаходиться зверху, інший внизу. Також внизу під заглушкою ми маємо роз'єм USB Type-C і, друзі, маємо роз'єм 3,5 мм джек для під'єднання навушників гарнітури. В наш час це вже рідкість і є доволі приємним бонусом. Зліва від роз'ємів знаходиться розмовний мікрофон. На зворотній стороні маємо три камери: основна на 50 мегапікселів від Samsung, ширококутна на 20 мегапікселів, камера нічного бачення, інфрачервона підсвітка і звичайна світлодіодна підсвітка, додатковий мікрофон і, друзі, маємо ось таку контактну групу, скоріш за все, для під'єднання додаткових аксесуарів. На сайті я не знайшов інформацію, що саме можна під'єднати. Задня кришка виконана з матового пластика, яка доволі непогано справляється з подряпинами. І, друзі, перше зауваження до виробника. На задній стінці була ось така наклейка.
Знявши її, клей залишився на задній стінці, і цей клей було доволі тяжко зняти, тому або не клеїти цю наклейку, або використовувати інший клей. З коробки на телефон встановлена версія Android 15 і оболонка DokeOS версії 4.1. Модель BL8200, огляд на який в мене є на каналі, ось так виглядає в порівнянні з моделлю BL7000. Запасу по яскравості даного телефону цілком вистачає, щоб користуватись ним під яскравими сонячними променями і в повній темряві. За продуктивністю модель BL7000 буде трохи швидшою. Давайте подивимось результати тестування в 3D Mark. Як бачимо, у нас 1324 бали у BL7000 і 1250 у BL8200. Давайте подивимось, яку фактичну потужність зарядки отримаємо від стандартного блоку живлення. Як бачимо, телефон приймає на себе цілих 26 Вт, що є доволі потужно. А тепер давайте спробуємо зарядити від телефону інший девайс, наприклад, навушники. Так, і ми бачимо, що навушники беруть на себе 2, навіть 3 Вт потужності. І давайте спробуємо зарядити, наприклад, ігрову консоль, яка може брати на себе близько 10 Вт. Так, і ми бачимо, друзі, що у нас наша ігрова консоль заряджає наш телефон. Ось як бачимо. Чомусь все працює в зворотньому напрямку. Давайте спробуємо під'єднати ще раз. Так, і все одно ми бачимо, що ігрова консоль заряджає телефон. Тобто не завжди ми можемо заряджати телефоном інші девайси, але, наприклад, навушники зарядити ми зможемо. Давайте ми спробуємо зарядити бездротову мікрофонну систему. Бачимо, що нічого не відбувається. Пробуємо знову зарядити навушники, а навушники заряджаються. Ну, тобто не всі девайси ми зможемо зарядити, але деякі все-таки зможемо в якихось критичних ситуаціях. В налаштуваннях акумулятора можемо активувати режим підвищеної продуктивності, який означатиме підвищення частоти центрального та графічного процесора, при цьому споживання енергії буде трохи більшим. Також можна налаштувати режим заряджання акумулятору, вмикаємо індивідуальний режим зарядки, в якому ми зможемо обмежити максимальну межу заряду акумулятору від 70 до 90%, встановимо на 80%, що суттєво підвищить експлуатаційний термін роботи акумулятору цього телефону. Не знаю, чи буде видно на камеру, але хочу відмітити, що прокрутка меню є дуже плавною, дуже якісною, оскільки дисплей має частоту оновлення 120 Гц. З коробки в телефоні встановлені деякі додатки, пов'язані з роботою зі штучним інтелектом. Давайте подивимось, як це працює. Запускаємо.
І, друзі, що ми бачимо одразу? Телефон просить нас оплатити підписку, яка коштує на рік, друзі, майже 2000 гривень або щомісяця 1000 гривень. Це доволі дивно, як на мене, встановлювати такі застосунки, які одразу просять їх активувати з коробки. Оберемо будь-яку фотографію і що ми можемо зробити? Ага, друзі, у нас телефон просить підтвердження, підписатися, а потім у нас будуть зніматись кошти. Коротше, ось такі застосунки ми маємо з коробки. Також маємо застосунок для роботи з фотографіями. І, друзі, тут абсолютно така сама історія. Якщо ми спробуємо щось обрати, то телефон запропонує нам підписку. Ось, будь ласка, ми можемо активувати пробну версію на 30 днів, а потім нам необхідно платити 1300 гривень на місяць для того, щоб користуватись. Друзі, як на мене, краще взагалі не встановлювати такі програми, я їх просто візьму і видалю, тому що це ні в які рамки. Схоже, у нас іще є якийсь застосунок, який теж потрібно буде купувати. Так, друзі, щорічно 3000 гривень. Та одразу я це все видаляю і раджу те саме робити вам. Зараз телефон під'єднано до Wi-Fi роутеру, який знаходиться через одну стіну. Максимальна швидкість по Wi-Fi дорівнює 300 Мбіт. Давайте перевіримо, яку швидкість зможе видати нам телефон. 114 на завантаження, на віддачу 163. Для порівняння запустимо тест на BL8200. Трохи вища швидкість завантаження і менша швидкість віддачі. Geekbench 6 показує, що в багатоядерному тесті зовсім трохи виривається вперед BL8200, а в одноядерному зовсім трохи швидшим буде BL7000. Так, і давайте подивимось, як показує себе графіка, а графіка краще в нової моделі BL7000. Якщо дивились огляд, то знаєте, що проблем з продуктивності у моделі BL8200 не було. Так само буде показувати себе і навіть трохи краще нова модель BL7000. І для тестування ми запустимо емулятор PlayStation 2. І в пам'ять телефону я завантажив ігри для PlayStation 2, це Need for Speed Underground, просто легендарна гра. Давайте подивимось, як справиться з нею наш телефон.
Так, друзі, ми бачимо, що гра запустилася. Ми вимкнемо мелодії для того, щоб YouTube нас не звинуватив в використанні авторського контенту, точніше музики. Так, і давайте пройдемось по налаштуванням. Пробуємо запустити гру в роздільній здатності 1,5х від оригінальної роздільної здатності. Інші налаштування у нас ось такі. В верхньому правому кутку ми спостерігаємо лічильник FPS і зараз бачимо, що у нас він в районі 42. Давайте спробуємо розпочати гру з самого початку. Гра завантажується. Так, бачимо, що у нас все працює доволі плавно і повільно. Нам трохи не вистачає потужності, тому ми будемо встановлювати роздільну здатність 1.25 і спробуємо продовжити, чи вийде у нас щось. Так, друзі, ми бачимо, що ми маємо в районі 30 FPS, але деколи ми бачимо, що у нас гра починає підтормажувати, тому ми встановимо роздільну здатність 1х. Оригінальна роздільна здатність PlayStation 2. І в такому режимі ми бачимо, що у нас загалом то можна грати, друзі. Ми можемо грати на цьому телефоні в ігри для PlayStation 2. Це круто. Так, добре, зупиняємо гру і давайте перейдемо. І давайте запустимо гру Need for Speed Underground 2. Це просто легендарна гра. Я в свій час в неї дуже багато грав. Якщо не помиляюсь, цій грі близько 20 років. Обираємо будь-яку трасу і оберемо щось цікавеньке. Давайте ми спробуємо взяти. Так, а вибору у нас небагато, тому що гра не пройдена. Автомобілів тут ми можемо обрати зовсім трохи. Ну що, давайте візьмемо Нісанчик. Так, гра Need for Speed Underground 2, і ми бачимо, друзі, що в нас в районі 17 FPS. Телефону доволі тяжко справлятися з цим завданням, 25 FPS. І все-таки дана гра дається доволі тяжко. Давайте спробуємо понизити роздільну здатність. Так, і от 0,75 ми можемо вже грати. 31 FPS.
Доволі тяжко керувати і дивитись камеру, але все одно деякі моменти ми спостерігаємо, що у нас просаджується FPS до 24-25. Ну, насправді не дуже то можна грати, але запустити так, згадати, як воно було пару десятків років тому. Ось, будь ласка. Чудова просто гра на той час була. Так, 23 FPS, дуже-дуже тяжко дається це телефону. Але, друзі, слід враховувати, що це дуже тяжке завдання для центрального процесору та особливо для графічної системи. Так, добре, виходимо з емулятору PlayStation 2. Більш нова модель BL7000 має два динаміки проти BL8000, який має тільки один. Давайте перевіримо, чи два динаміки будуть краще звучати, ніж один. Звук з динаміків цих телефонів суттєво відрізняється. В BL8200 ми маємо більш яскраво виражені високі та низькі частоти, але загальна гучність вища на моделі BL7000. BL7000 має більш яскраво виражені середні і середньо-низькі частоти. В загальному, як на мене, більш приємний звук має BL8200. Продуктивність моделі BL7000 зовсім трохи краща за модель BL8200. Ну що, друзі, тепер давайте перейдемо до порівняння камер, перевіримо, наскільки кращими або не кращими камери стали у нової моделі. Приклад вертикальної зйомки на два телефони. До речі, цього не видно на камеру, але хочу відмітити, що дисплей у більш нової моделі BV7000 відчутно яскравіший і значно комфортніше читається на сонці. Хоча у моделі 8200 також я не помічав проблем з читанням і з яскравістю під яскравим сонцем. Спробуємо пробігтись.
Так, давайте подивимося, як будуть фокусуватись камери на об'єкті. Чи буде в нас хоч якесь розмиття фону. Відстань до дерева у нас однакова. І ми бачимо, що глибина різкості на попередній моделі BV8200 краща, тобто сильніше розмивається фон. Тепер дивимося, як відпрацьовує автофокус. Будь ласка. Даний телефон має камеру нічного бачення. Зараз ми в режимі портрету. До речі, в BV8200 портретного режиму немає, тут вже є. Вмикаємо нічне бачення, друзі, і опа! І ми бачимо, що у нас відбувається. Це просто чудово. Ось дивіться, в реальності у нас видно, що у нас там увімкнуто паяльник, зарядний пристрій. І наш телефон дозволяє нам бачити усе. Ось, до прикладу, зараз зробимо якусь фотку. Давайте зробимо іще фото. Але в даному режимі нічного бачення ми можемо тільки фотографувати. Що хочу відмітити, ви бачите зараз засвічену картинку, майже засвічену. Чому? Тому що в даному режимі яскравість дисплею встановлюється десь ближче до середини або навіть до максимуму, тому що, дивіться, ми робимо ось так, і екран починає зменшувати яскравість. Ми заходимо в камеру в режим нічного бачення, і яскравість збільшується автоматично. Можливо, це можна налаштувати. Але, друзі, ні, ми не можемо це налаштовувати, це просто зашито в прошивці такий момент. Але, тим не менш, ви подивіться, можна прямо в повній темряві, без ліхтарика ходити. Це прямо круто. Мені подобається. Але якби у нас була можливість знімати відео в режимі нічного бачення, це було б взагалі просто чудово. Роздільна здатність таких знімків дорівнює 15,9 мегапікселів, 4608 на 3456 точок. Напишіть в коментарях, камери якого телефону вам сподобалось більше. Ну що, друзі, давайте перейдемо до екстремальних тестувань цього телефону. Заявлено, що він може працювати в діапазоні температур від мінус 20 до плюс 60. Ну що ж, давайте це перевіримо.
І покладемо телефон в морозильну камеру на ніч, і зранку ми побачимо, чи перенесе він таке жорстоке до нього ставлення. А хоча чому жорстоке? Тут же заявлено мінус 20, то давайте і перевіримо.
21:02, вівторок, 6 травня. Кладемо телефон в морозильну камеру. Так, заряд акумулятору становить 49%. Кладемо і чекаємо до завтрашнього дня. Температура в морозильній камері становить мінус 19 градусів.
Ранок наступного дня. Відкриваємо морозилку, і там у нас телефон, і він працює, друзі. Поклав я його вчора о 9 вечора. Виходить 12,5 годин. Телефон був на морозі мінус 18 градусів. Так, друзі, що ми бачимо? Температура на поверхні мінус 12,7, майже мінус 13 градусів. І при цьому телефон розпізнав відбиток пальців без питань. Ось, будь ласка, давайте ще раз. Так, і давайте спробуємо ним користуватися. Він вже покривається інієм, тому що у нас йде різкий перепад температур. І давайте ми спробуємо зайти на ютубчик і відкрити, послухати музику, наприклад. Так, все працює. І працює все як треба. Давайте відкриємо ще камеру. Так, це у нас нічне бачення. Відкриємо звичайну фотокамеру, зробимо фото. Так, друзі, все працює. Все працює як треба. Якось так, друзі. Пишіть свої думки в коментарях. Як вам такий телефон? Друзі, дивіться, і нам телефон видав таке повідомлення. Зараз ми вимкнемо музику, що температура акумулятора вже нижче 0 градусів Цельсія. Тобто телефон розуміє, що він був на морозі. Що ж, друзі, якось так, на цьому в мене все. Момент публікації цього відео означатиме старт продажу таких телефонів. Тому, якщо він вас зацікавив, переходьте за посиланням в описі під відео. А на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео.